Козироги, я вітаю вас, козироги, на цьому відео. Так? Ну що, кажемо поки літечку, літечко вже закінчується, можливо, вже закінчилося, коли ви дивитеся це відео, так? То давайте подивимося, що перший місяць осені підготував для нас з вами, козироги, тому що я теж козиріг, тому мені дуже цікаво, що чекає нас у вересні місяці. Тому поїхали, козироги. Вісімка жезлів. Починаємо вересень, козироги, з вісімки жезлів. Вісімка жезлів – це коли щось дуже-дуже швидко розвивається. Тобто це може бути якісь новини, на які ми не очікували. Це можуть бути неочікувані поїздки, тобто не ті, які заплановані, а якісь от дуже швидкісно, так, відбуваються. Це може бути взагалі події, які будуть дуже швидко розвиватися, відбуватися, і ми не будемо встигати куди, туди, сюди, а туди, а ще туди треба, а ще сюди, а я вже не встигаю, а я не знаю як. Але це приємна така суєта, така от приємна, коли от і то принесло результат, і то принесло, і туди йду, і сюди йду, і то зроблю. Прекрасно, так? Далі. Не знаю, як ви, але я люблю, коли у мене все от багато чого треба встигнути за день. Трійка пентаклів, праця, праця в колективі. Так? По трійці пентаклів, ну тут у нас майстер, який робить двері. А це коли ми знаємо свою роботу, ми її робимо якнайкраще, так? Ми є майстер своєї справи. Хто працює на клієнтопотік, то клієнтів буде, навіть, можливо, збільшення клієнтів. Так? Також це працювання в колективі, коли ми не в одиночку працюємо, так, а в нас є якісь такі побратими, от, які з нами працюють, є з ким порадитися, є кому щось сказати, і це робота в колективі. Так? Давайте ще одну карту для козирогів на початок вересня. Рицар Пентаклів, збільшення фінансів, прекрасно, так? Також тут у нас такий під'їжджає рицар з подарунком. Можливо, нас чекає якийсь подаруночок від якогось рицаря, так? Рицарі – це в нас Телець, діва, козиріг, але молодий такий чоловік до 35, до 40, так? Можливо, він йде до нас з тим подаруночком, так? А взагалі рицарі — це в нас про збільшення стабільного доходу, тоді, коли ми розширяємо свої фінанси. Тобто ми працюємо, якісь, можливо, новини прийдуть для збільшення фінансів, ми над ними працюємо, працюємо в колективі і в кінцевому етапі дістаємо фінанси більше, ніж ми звикли. Так? Так, перейдемо до наступної колоди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось нам карти біжуть казати. Так, чекай. Ой, боже мій. Дві карти випало, но... А перед тим ще випало багато, тому перетасуємо. Нові карти, і вони в мене скользять. Так. Туз мечів. Туз мечів говорить нам про якусь нову ідею. А, можливо, нам її хтось запропонує, або ми її народимо. Так? Це щось нове, яке буде за собою слідувати, робити план. Тобто це буде якась ідея для того, щоб, ну, в кожного відіграється по-різному. Для когось, щоб збільшити фінанси, для когось, як вирости там на другу посаду якусь вищу, так? Для когось, як краще поводитися в стосунках. Це якась нова ідея, або також туз мечів може нам говорити про те, що треба буде щось відрубати. Щось треба буде відрубати, те старе, що вже не приносить нам якогось позитиву, якогось задоволення, і треба буде щось відрубати, так? Імператриця. Прекрасно. А що нам каже імператриця? Це, можливо, новина про вагітність, так? А кому це актуально, можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, так? Імператриця – це про дохід, збільшення доходу. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, на бізнес, особливо, якщо у вас бізнес там, в сфері краси, от, це про збільшення клієнтської бази, це про збільшення фінансів, які до вас приходять, це про розвиток бізнесу. Так? Також імператриця нам говорить про красу, Можливо, якісь зміни у вашій зовнішності, хтось піде волосся перекрасить, хтось піде на якісь ін'єкції, так? Або хтось просто вирішить там ходити в спа-салон постійно, на постійній основі, так, щоб приносити собі задоволення. Тобто по імператриці це все, що зв'язано з красою і з грошима. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас жінка, Овен, Лев, Стрілець, так, можливо, будете контактувати з такою жінкою або з чоловіком, просто він буде більш жіночими енергіями, так. Королева жезлів нам говорить про коли ми беремо відповідальність за своє життя у свої руки, і причому ми такі повні авантюризму, ентузіазму, рискованості, енергії, тобто ми йдемо вперед, не боячись ризикувати, не боячись пробувати щось нове, не боячись виступати на людях, так? Можливо, хтось буде виступати там якусь там, як то кажуть, щось розказувати, так? Або когось чекає успіх у, наприклад, у блогерській діяльності, якщо ви працюєте на людей, які вас просто там дивляться, ваше акторське мастерство, щось таке, то вас чекає в цьому успіх, так? Давайте візьмемо ще одну колоду для нас, козироги. На кінець вересня, на третю декаду вересня. Карта дурак. Щось нове. Щось нове нас чекає, на що ми не розраховували, на що ми... Щось нове йде в наше життя. Це може бути нова робота, нова пропозиція, нова країна, переїзд, це може бути народження дитини, це може бути, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, так? Також карта дурак може говорити про примирення з кимось, з ким ви раніше перестали спілкуватися. Так? А ще нам карта дурак говорить про... коли ми йдемо в щось нове, а в нас немає ні знань, ні досвіду, у нас нічого немає. Але в нас нереальна віра в те, що в нас все вийде, і ми йдемо просто з тим бажанням і тим риском, ми просто йдемо у щось нове. Вісімка жезлів вже була. Да, другий раз вісімка жезлів. Це, ну що скажу, козироги, це нереальні зміни. Дуже багато змін, дуже багато інформації, яка буде поступати у вересні місяці, і яка буде вимагати підстраюватися під цю величезну кількість змін, величезну кількість інформації, яка і новин, які будуть до нас приходити. Так? Це багато новин, це багато Багато змін. І якщо карта повторюється, карта в нас була на початок місяця, сама перша карта теж була вісімка жезлів, ось, так? То вона просить звернути на неї подвійну увагу, так? І ще одна карта для козирогів. Шістка мечів. Рух вперед. Можливо, це якась подорож, хтось з козирогів вирішить в кінці місяця поїхати в подорож, так? А взагалі це рух вперед. Це коли ми збираємо свої думки, збираємо все, що ми маємо, і йдемо вперед, тому що те, що вже ззаду, там когось це може там до когось, комусь це може бути про там, де ви живете, це може бути про партнера, це може бути про роботу, це може бути про якісь додаткові доходи, так? Воно себе вже віджило, воно вже не приносить нам такого задоволення, як ми звикли, і по цій карті ми просто хочемо рухатися далі. Ми беремо ініціативу у свої руки і йдемо на пошуки чогось нового. Ну і давайте подивимося карту поради для козирогів на вересень місяць. Карта дьявол. Ну що, карта дьявол нам говорить, що як карта поради, там, де треба йти по головам, треба йти по головам. Там, де треба хитро зманіпулювати, треба зманіпулювати. Дьявол – це завжди про маніпуляції, причому дуже хитрі маніпуляції, коли людина не розуміє, як ви нею маніпулюєте. Тобто, якщо вам треба дійти до якогось результату, довести когось до того чи іншого рішення, але людина не йде, то треба включати шарм, розум, хитрість і по дьяволу пробувати людиною зманіпулювати у своїх цілях. Дякую вам, козироги, за перегляд. Я вам бажаю прекрасного вересня місяця. Обнімаю вас, цілую і до нових зустрічей.